Усім привіт! Рада вас бачити в себе на каналі. Сьогодні влог починається з мега розпаковки від сестри з Польщі. І перше, що хочу вам показати, це ось таку сумочку. Дуже гарну. Це подарунок від сестри мені на день народження. І ще гаманець. Ось такий. Так, показую далі. Такі ось кабаноси, сосиски, шинка, нарізка ковбасна, паштети із помідором і звичайний, тушонка, чай з ромашки та м'яти. Передала ось ліки Амол, це від застуди, ще тушонка, ще одна банка тушонки, ось такий чай, малиновий і смородиновий. До речі, ось цей дуже смачний. Рибні консерви, макрела і шпроти. Вони в соусі із помідор. Капучино із ванільним смаком, із вершковим і ще ось таке капучино з магнієм. Сестра передала набір носків однотонних ось таких. І ось такі рушнички для кухні. Далі желе із малиною, вишнею і лохиною. Дві баночки із шоколадною пастою, Багато різного насіння, квітів, потім спаржевої фасолі, салати всякі. Ось такий набір на раковину. Це дозатор для мила і підставка під зубні щотки і зубну пасту. Далі ось такі свічки ароматизовані. Тут ваніль, лаванда, груша і малина. Двоє ось таких декоративних прикрас для дому. Такий ось соус чилі. До речі, він нам сподобався дуже. Потім соус песто. Наш з мамою улюблений сир. Це сир з пліснявою, блакитною. У сім'ї тільки ми його їмо. А це ось макрела, схожа на нашу скумбрію. Сир камамбер, його також тільки ми їмо. Далі нарізний сир гауда, потім плавлений сир, моцарела, такий ось сир едам, фета, такий ось і кілограмовий сир гауда, баночка кави, різні спеції, до курки, до картоплі, солодка паприка, чорний перець мелений, сухий чесник, Потім передала фісташки. Я їх вже пробувала, вони смачні. І ще ось кабаноси. Така ось ковбаса. І ось ще така. Дрібна вермішель. Тут ось солодощі, печиво Орео, шоколадки із смородиною, звичайна, із карамеллю, також звичайна молочна, із полуницею, малина, мілка Орео і із кокосом. Потім ось такі карамельні цукерки, шоколадка ще з карамеллю і м'ятою. Ось такі жувальні цукерки Мамба, халва із ванільним смаком, Харібо, силіконові формочки для кексів, мірні стаканчики, ось така силіконова прихватка, точніше рукавичка, пакети і, і ще зіп-пакети для заморозки, кондитерський набір шпателів, Така ось підставка під мочалки. Ще така ось рукавичка, рушничок і прихватка. Доместос Zero, миючий Людвік, і ще одне миюче, воно трохи протекло, Сіф. Це ось такий засіб для каменних поверхней, мильничка, серветки для прибирання, ось така розчіска для кота, ось такий набір, це скраб для тіла і гель для душа, парфуми від Versace, вітамін С шипучий, такий ось набір, підставки під чашки і такі підставки плетені під тарілки. І останнє, що хочу вам показати, це сестра купила ось такі крокси. Сірі і розові, нам з мамою. У нас почала псуватись морква, і щоб вона не попсувалась зовсім, я вирішила зробити заготовку в морозилку. Тому ось натерла її і складаю по пакетиках. Випускаю повітря і підписую пакетик. А зараз я йду в магазин. Тут ось такі гарні півники цвітуть.
Мак уже також цвіте. І акація цвіте. До речі, напишіть в коментарях, чи ви також їли в дитинстві акацію, тому що я їла. А тут у нас така алея каштанів. І ще є тут такий магазинчик, тут продають рослини. Можна тут придбати туї, ще якісь рослинки. Ходила в магазин, покажу вам зараз, що купила. Купила воду оболонську з апельсином і лимоном по сорок п'ять гривень вона. Купила булочки, десь двадцять п'ять-тридцять гривень коштували. Дві ось такі ліверки, одна сто п'ять гривень. Купила хліб, теж десь тридцять гривень. Молода капуста по двадцять гривень за кілограм. Взяла салат із морської капусти, десь тут грам триста, він сто п'ятнадцять гривень за кілограм. І зайшла ще в непродуктовий магазин, купила фею. Це чистящий засіб для кухні і не тільки. І взяла котику корм за вісімдесят гривень, універсальний. Побачила, що в нас вдома завелись мурашки. Ви таке колись бачили? Скільки їх тут? Це жесть. Покажу вам ось, як зацвіли мамині квіти. Ось такі гарненькі півники.
Мені подобається, що в них в кожного півника свій аромат. А ось уже цвітуть мої улюблені квіти, це піони. Обожнюю їх. А ще у нас зацвіла уже трояндочка. Вона, правда, одна поки що. Ось така жовтенька. Але ось тут іще вони будуть розпускатися. Дякую усім, хто додивився відео до кінця. До наступного влогу.